Привіт усім! Приїхали сьогодні нові марочки. Вирішив відкрити їх разом з вами. Зараз глянемо, що там всередині. Таких пакуночків в мене накопилось уже декілька, тому що тут у нас, мені також невідомо. Ага, а тут у нас поштовий набір на тему Різдво. Ось так він виглядає. Все як завжди, конверт першого дня, листівка та сам блок марок. Виглядає дуже гарно. Бачу навіть, що використовувалось тиснення, тому скоро зроблю невеличкий відеоогляд на них.